І так, Челябінська історія має продовження. Нагадаю, для тих, хто не знає, в місті Пласт Челябінської області було засуджено жінку, яка в своєму приватному магазинчику розмістила інформацію про благотворче суспільство, проект. Тобто про те, що ми можемо жити по-людськи, ми можемо жити в суспільстві, де життя людини на першому місці, де безпека, свобода і просто мирне, щасливе життя. І що для цього абсолютно не треба ніяких ні революцій, ніяких нічого. Це можна просто побудувати мирним шляхом, домовившися один з одним. І ось за це їй було присуджено штраф. Ну, саме головне було не в цьому. Саме головне обвинувачення було, власне, проти проекту «Благотворче суспільство», проекту, в якому приймають участь представники 180 країн. Всі люди, які ознайомилися серйозно з проектом, вони всі його підтримують, тому що всі хочуть вижити і хочуть жити по-людськи, в безпеці, в мирі, в щасті, в злагоді. І ось саме цей документ було озвучено на суді. І, власне, засудили не стільки волонтерку, скільки весь проект. Ну і через 2 тижні після того, як волонтери з усього світу почали висвітлювати подробиці судового процесу і ті всі порушення законів, які були під час всього ведення справи. І після цього з'явився на сайті прокуратури РФ документ, де було написано, що громадський рух «АЛЛАТРА» і проект міжнародний «Благотворче суспільство» є небажаними на території РФ. Що це значить? Це значить, що за розповсюдження інформації, взагалі за згадування, де б не було цих назв, людині можуть присудити штраф або просто посадити в тюрму. Ось така історія. І таке продовження. Власне, нічого неочікуваного в ньому немає, тому що ми вже чудово знаємо, що всі ці справи відбуваються за ініціативою однієї організації, і навіть була названа її назва, звуть її «Хранителі». Вони себе самі так називають уже впродовж 6 тисяч років, або архітектори. Ось вони і керують такими справами. Тому що і було таке взагалі в мене враження, що і рішення суду, і цей документ, який з'явився на сайті прокуратури, був написаний однією тою ж самою людиною далеко заздалегідь до самого суду. Комусь дуже не подобається проект. Проект для людей, проект, який за правду, за мир, за безпеку, за свободу людей. І ми вже знаємо, хто це такі, хто проти. Тому вже на цей раз не вдасться їм заховатися, тому що дуже багато правди вже вийшло на світ. І дуже багато людей з ним ознайомились. Хто не ознайомився ще, будь ласка, заходьте на сайт проекту «Благотворче суспільство» і ознайомлюйтесь.